З днем народження, наша Ліля! З днем народження тебе! Щастя тобі, здоров'я! І там треба щось дістати з букетику. Квест!
З днем народження! Ми вирішили, що одразу всі подарунки отримати якось скучно. Тому давай пограємо детектива. Знайди усі подарунки та підказки. Підказка. У тебе в кімнаті нічого нема. Перше завдання. Перше завдання – склади слово.
Кори.
Кору. Ага, в кори. Що там в коридорі може бути?
Аж.
А шаф.
Аж.
Фаша.
Ша!
Фарш.
Паша.
Фаша.
Паша!
Ні. Шафа.
Це?
Напевно. Опача.
Ух ти! Що це?
Рум'янка. Із підказкою наступною, так?
Зручне взуття завжди потрібне для якісних прогулянок.
Пазл.
Пазл. Майже зрозуміло, але не зрозуміло.
Ага.
Йоу, це перемога. Далі.
І що? А треба перевертати?
Що це? А що це таке?
Ні.
Піжмачок?
Курточка. А що це?
Йой!
Рідкий консилер.
І хайлайтер.
А, рідкий
Хайлайтер.
Хайлайт.
хайлайтер. Ого, треба буде тестити.
Доповни фразу. Я тебе пам'ятаю, ще як ти під... бігала.
Під що бігала?
Стіл.
Опачки, що там витягає?
Ой, підказка.
Ой-ой-ой.
Це що? Це якийсь скраб і гель для душа.
Це Лілінчкін подарунок.
Мокрі речі обов'язково треба висушити.
Що таке неймовірне?
Я поняла, від кого.
Це від бабусі.
А, діставай.
Я такої хотіла. Гусь.
Так і назвем. Гусь.
Качка.
Качка яка гусь.
А як качки переносять холод?
Гарненько.
Опа.
Торт. З'їсти можна?
Можна з'їсти.
Можна з'їсти.
Потім.
Потім наступна підказка.
Потім.
На море.
А як ти давно дивилась на море?
Ану, дивимося на море. І що на морі бачимо?
І що, море видно? Видно сніг, море не видно.
Йой. А там щось є? Ого. Це вже не по-дитячому, це вже защолкуємо.
Ого, який він дорослий.
Ну як тобі?
Ну як її, ну слухай, класно, він вже такий дорослий. На ньому можна кататися до ста кілограм.
Ой. Ого.